Вітаю, друзі. Як ви знаєте, ми розглядали те, що станеться, коли прийде Ісус. Ця знаменна подія стане неймовірним днем для послідовників Христа. Але окрім цього, це буде найжахливішим днем для тих, хто відкинув його. Як описано в книзі про двадцять 25 розділ 33 вірш. І будуть того дня вбиті Господом від одного краю землі аж до іншого краю землі. Не будуть вони оплакані, і не будуть. Зібрані. І не будуть поховані у книзі Велика боротьба ми читаємо такий детальний опис. Вся земля виглядає як безлюдна пустеля. Руїни міст і сіл, зруйнованих землетрусом, вирвані з корінням дерева, обірвані скелі, викинуті морем або вирвані з самої землі, розкидані по її поверхні, тоді як величезні печери вказують на місця, де гори були вирвані із своїх основ. Саме серед цієї величної пустелі будуть вигнані на тисячу років сатана та його злі ангели. Це є сповнення події, прообразом якої є останнє служіння дня очищення, про яке ми читаємо в розділі 23 книги Велика боротьба під назвою Що таке святилище я закликаю вас перечитати цей розділ. Або якщо у вас ще немає книги, ви можете завантажити її на цьому сайті. Біблія говорить нам, що подібно до того, як козла відпущення було вигнано в пустелю в день очищення, так і сатана буде вигнаний у спустошену пустелю землі. Після опису сцен другого пришестя Христа та знищення нечестивих апостол Іван пише, «Тоді я побачив ангела, що сходив із неба і мав ключ від безодні і великий ланцюг у своїй руці. Він схопив дракона стародавнього змія, який є і сатана, і зв'язав його на тисячу років. І він кинув його в безодню і замкнув його, і запечатав його, щоби він не зводив більше народів, аж поки не закінчиться тисяча років. Але Після цього він буде ненадовго відпущений. Ви можете запитати, звідки ми знаємо, що безодня стосується землі, в пустельному стані та темряви? Ну, Біблія описує, якою була земля на початку. У книзі буття перший розділ ми читаємо. Земля була пуста і порожня, і темрява ширяла над безодньою, вірш другий. Цікаво, що в грецькому перекладі старого завіту на єврит, відомому як септуагінта єврейське слово, перекладене тут як глибина. Є тим самим словом, перекладеним як безодня в книзі об'явлення 20 розділ. І пророцтво вчить, що земля буде повернута принаймні частково до цього стану. Пророк Єремія бачив цю майбутню подію у видінні і проголосив, «Я дивлюся на землю, і справді вона була безвидна та порожня. І на небеса вони не мали світла. Я дивлюся на гори, і справді вони тремтіли, і всі пагорби рухалися вперед і назад. Я дивився, і справді не було людини. І всі птахи небесні повтікали. Я побачив, і справді плодюча земля була пустиною, і всі міста були зруйновані перед лицем Господа, лютим гнівом його. Що сатана робитиме в такому пустельному місті? ми читаємо у книзі Велика Боротьба. Тут буде дім сатани з його злими ангелами протягом тисячі років. Обмежений землею він не матиме доступу до інших світів, щоб спокушати та дратувати тих, хто ніколи не впав. Протягом тисячі років сатана блукатиме спустошеною землею і спостерігатиме за результатами свого повстання проти закону Божого. Протягом цього часу він сильно страждає з моменту падіння його життя, повне безперивної діяльності позбавило його думання, але тепер він позбавлений своєї влади і залишився споглядати ту роль, яку він виконував, відколи вперше повстав проти небесної влади, і дивитиметься вперед із. Тремтінням і жахом, чекаючи жахливого майбутнього, коли йому доведеться страждати за все зло, яке він зробив, і бути покараним за гріхи, які він вчинив так, друзі, настане день, коли сатана і гріх будуть знищені назавжди, а викуплені Богом вічно житимуть з ним. Який це буде день? Я запрошую вас помилитися зі мною прямо зараз. Фаденгеочі, що на небесах, дякую тобі за чітке розуміння зі слова Божого та духу Пророцтва щодо того, що станеться протягом тисячі років, коли сатана буде вигнаний і усамітнений тут, на цій землі, в пустельному місті. Господи, ми прагнемо дочекатись того дня, коли гріх, дьявол і його англи повністю зникнуть. Ніколи більше не буде ніяких ознак гріха, тому що ти проженеш його назавжди. Дякуємо тобі, Господи, за слова, які ми читаємо, які дають нам впевненість, що наше майбутнє безпечне в Ісусі. І ми просимо про все це в могутнє, чудове ім'я нашого Спасителя, нашого первосвященника і нашого прийдешнього Царя, Ісуса Христа. Амінь.